Їхні вміння, навички, організаційні здібності. Є два учбових центри, так, де готуються наші бійці в бойові підрозділи. Є в п'яти областях ініціативні групи, де бійці, які повернулися з передової, мають бажання сформувати запасні батальйони. Є наша військова контррозвідка, яка теж має свій шлях становлення з помилками, з невдачами, з перемогами, розвивається, вчиться на своїх помилках, я думаю, <clears throat> принесе багато користі нашій структурі. Є військово-польова жандармерія, яка така ж, також на своїх помилках вчиться, росте і підтримує дисципліну і порядок в добровольчому українському корпусі. На даний момент це, це все, це наша система, це наш добровольчий український корпус. Частина бійців на війні, частина в тилу робить, виконує поставлені завдання, але ми повинні розуміти основне, що перемога на Сході вирішується в Києві. Тільки політична воля керівництва цієї держави може привести до перемоги. Якщо нема політичної волі, то всі жертви, весь героїзм і добровольців, і вояків результату не дасть кінцевого переможного. В результаті ми маємо мінські домовленості, стояння на позиціях знахабнілого ворога і тиск як Європи, так і Росії. Що хочу коротко зупинитися по подіях Мукачева, тому що є багато трактувань, ну, частина